Усім привіт! Сьогодні готуємо домашнє морозиво, справжній пломбір, всього із двох інгредієнтів. Так, це можливо. Для приготування морозива нам знадобиться 350 мл охолоджених жирних вершків 33% жирності. Треба гарно збити міксером до однорідної маси, до піків. Гарно ось так треба збити, десь хвилин 5, а то можливо навіть і 10. Гарно збиваємо міксером, що з'явилися такі піки. І будемо зараз додавати згущене молоко. Нам знадобиться 175 мл згущеного невареного молока. Поєднуємо все лопаткою до однорідної маси, щоб така вийшла у нас однорідна текстура. Переливаю до контейнеру, накриваю кришкою і ставлю в морозильник на 8 годин, можна навіть на ніч. Ось така у мене вийшла текстура морозива, воно дуже гарно застигло. Подивіться, гарна текстура, справжній пломбір ескімо з вершковим таким смаком. Пересипаю, вірніше, в креманки і додаю, в мене сьогодні лохина. Можна будь-які ягоди поєднати до морозива, можна навіть джем, якщо полюбляєте. Погляньте, ось така гарна текстура вийшла морозива. Однорідна, справжній пломбір, як в дитинстві, ескімо вершковий. Обов'язково спробуйте приготувати, хай вам смакує.